Давай послухаємо розповідь та відповімо на питання. На городі. Дід Степан живе у селі. У нього є город. Дід посадив на городі помідори та соняшники. До діда приїхав онук Андрій. Він допомагав дідові на городі. Дід Степан копав, а Андрій поливав помідори. А тепер відповімо на питання. Як звуть діда? Степан. Де живе дід Степан? У селі. Що є у діда? Город. Що посадив дід на городі? Помідори та соняшники. Хто приїхав до діда? Онук. Як звали онука? Андрій. Що робив Андрій? Допомагав дідові. Андрій поливав помідори. Що робив дід? Копав.